Отак. А зараз буде екскурсія, підемо на низ. В місто підемо, так, Ксенія? Отак ти.
Ні, ні.
Класно?
Ні, ні, куди ти дивишся? Обрив.
Обрив, все.
Не дивись так, обрив.
Осторожно.
Я не хочу падати. Ні.
Так, так. Все. Ну так, пройдемося трошечки. А тут шикарний вид. Отака наша мандрівка на Замкову гору в Кременці. Мандрівниця.
Коли вже поїмо?
Поїмо, зараз десь поїмо. Проголодалися, да? Пройшлися. Зараз поїмо.